Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 жовтня. Ми запускаємо в Києві першу електробазу. І, можливо, в такій форматі, як ми робимо, це, можливо, перша в Україні. Тому ходімо, покажу. Саме в цій кімнаті ми будемо збирати великі павербанки. Також це будуть зарядні станції, від яких можуть живитися не тільки квартири, але і дома, двоповерхові, трьохповерхові. Ми будемо збирати з таких пластин. Фірма SK Innovation. На даний момент це краще, що є на ринку. Кращого я не знаю. Також на нашій базі ми будемо заново робити електробайки. Серійне виробництво. Також ми будемо обслуговувати тих людей, хто вже купив собі електроскутер і в нього щось поламалося, він не знає, де це можна зремонтувати. Ви можете приїхати до нас, і ми вам це все зробимо. Ми хочемо зробити все для того, щоб людина, яка купує собі електротранспорт, не переживала, де він зможе його зремонтувати. Ви це можете зробити у нас. Наші спеціалісти з великим досвідом, більше 5-10 років вони працюють з електротехнікою. І наша задача полягає в тому, щоб ви були задоволені нашою роботою. Тому наша репутація – це задоволений клієнт. Тому ми вас чекаємо у нас на нашій базі. Наша адреса Лілії Лобанової, 3А. Працюємо з 9 до 7 вечора. З нас тепла, смачна кава.